Розкажіть історію про те, як люди намагались вами зманіпулювати. Я інколи зустрічався з жінкою, яка завагітніла, і стверджувала, що дитина моя. Я ходив з нею на всі огляди до лікарів, був на пологах, навіть прив'язався до немовляти на кілька тижнів після народження. Одна з подруг сказала, що мені, можливо, варто зробити тест Д Н К, щоб переконатись, що батько я. Вочевидь, ця жінка сказала своїм друзям, що вона майже впевнена, що дитина не від мене, але я відповідальніший і зможу краще подбати про неї. Протягом декількох тижнів вона відмовлялась робити тест, поки я нарешті не звернувся до адвоката і не надіслав листа з вимогою провести перевірку на батьківство. Виявилось, що подруга була права і дитина не моя. Тоді це мене дуже засмутило, але тепер я розумію, наскільки божевільною була ця жінка. Вважаю, мені дуже пощастило, що так все закінчилось. Використовувала своє виховання як виправдання, щоб поводитись зі мною як з лайном. Щоразу, коли у мене виникала проблема, вона перетягувала увагу на себе. Щоразу, коли я викривав її у чомусь, вона все перекручувала і робила винним мене. Це все одна і та ж людина. Дослівно, як мій колишній. Дозвольте мені додати ще кілька пунктів. Він починає вказувати на свої травми і проблеми в сім'ї, щоб викликати співчуття. Він плакатиме біля моїх ніг, просячи пробачення, а потім продовжить ображати мене. Він буде використовувати свої сімейні проблеми і покійних людей, щоб маніпулювати мною і викликати співчуття, і буде активно брехати про нещасні випадки і смерті, оскільки знає, що я чутлива до таких тем. Він вимагатиме від мене грошей та інтимних стосунків, погрожуючи, що зруйнує моє життя та життя моєї найкращої подруги. Спробує перекрутити мої слова, а коли його буде спіймано, скаже: «Я розлютився, це була помилка», і спробує заткнути мені рота. Буде звинувачувати мене у всьому, що з ним сталося. Крокодилячі сльози. Використовувати фразу «ми сім'я» як виправдання, що відмазатись від усього і не брати на себе відповідальності за власні вчинки. Використовувати помираючих родичів, щоб викликати у мене почуття провини і змусити надіслати гроші. Важко й неприємно, коли люди нещирі. Від цього дуже швидко втомлюєшся. Бог сказав мені, що ти вставте маніпуляцію. Якщо хтось таке говоритиме, тікайте. Ми вирішили, що всиновимо твою дитину. Мені був двадцять один рік, і моя дівчина, тепер дружина, щойно завагітніла. Як ти думаєш, ти заслуговуєш на це? Такий-то образився або розлютився на тебе.
Моя бабуся постійно каже, що вона жахлива і погана людина, коли її викривають у таких витівках. Я знаю, що вона просто намагається завоювати симпатію та щоб люди сказали, що вона хороша людина. Я просто мовчу і даю їй можливість говорити. Я child-free за власним вибором, після того, як все дитинство провела, виховуючи своїх чотирьох молодших братів і сестер. Більшість моїх друзів і родичів не проти цього, але у мене були друзі та родичі, які намагались змінити мою думку. Вони вимагали, щоб я потримала їхніх дітей, навіть намагались змусити мене понюхати немовлят, розмахуючи дитячими речами перед моїм обличчям, промовляючи, що це так мило. Також вони надсилали відео та фото своїх діток у приватних повідомленнях. Мене досі турбує відео під назвою «Зміна підгузків – це приємно і корисно». Моя покійна мати була майстерною маніпуляторкою. Одним з її улюблених прийомів було поводити зі мною люб'язно або використовувати підхід «я бідося», щоб змусити мене робити те, що по правді не потрібно було робити негайно. Коли я не міг перелаштувати все своє життя, щоб негайно приїхати і зробити те, що їй було треба, вона навмисно знаходила когось іншого, хто б це зробив, а потім змушувала мене відчувати провину. Хороший приклад. Вона захотіла перевести стару шафу зі свого будинку до помешкання тітки. Шафа їй не заважала, просто матір вирішила, що їй остогидло на неї дивитись. Коли я не захотів відпрошуватись з роботи, їхати півгодини до її будинку, а потім ще сорок п'ять хвилин до тітки, щоб доставити шафу в ту ж хвилину, вона знайшла іншого лоха, а потім намагалась змусити мене почуватись лайном через те, що я поганий син. Багато супервайзерів та менеджерів засипали мене розповідями про те, яка я чудова і що підвищення вже не за горами. Вони робили це для того, щоб я була щасливою і слухняною на своїй посаді, не маючи наміру коли-небудь підвищувати мене, бо я була занадто цінною і продуктивною на своїй теперішній посаді, щоб хтось міг мене замінити. Вишенькою на торті стала робота, на яку мене взяли тимчасово на один рік, щоб замінити людину, яка пішла в декретну відпустку. Щодня я чула всі ці сентименти про те, яка я чудова і як вони створять для мене нову посаду і приведуть мене на неї, коли працівниця повернеться. Я погодилась на цю роботу заради досвіду і трохи сумнівалась, що мені дадуть постійну посаду, тому покинула їх через дев'ять місяців, коли отримала приголомшливу пропозицію в іншому місці. Моїй заміні сказали те саме, що й мені, нібито згодом вона отримає постійну роботу. Вона повірила їм і її звільнили через два тижні після того, як повернулась моя попередниця.
Колишній був одним із тих, хто виглядає як ідеальний партнер, але повільно перетворюється на справжнього терориста, коли починає проявлятись його справжня сутність. Під кінець він постійно намагався маніпулювати мною або вивести з рівноваги. Одного разу він дуже розсердився, що я довго готувала вечерю, і я розплакалась. Зауважте, я робила це не для того, щоб отримати співчуття. Я тихо плакала, поки він сидів в іншій кімнаті, але мені було справді боляче й нестерпно від неповаги, яку я отримала. Але врешті-решт він зайшов на кухню і побачив мене, а потім почав свою промову. О, ну починається, схоже, що це я такий поганий. Не було сенсу сперечатись, тому що саме цього він і хотів, а я не могла нічого раціонально сказати на свій захист, тому що він, згідно з його мареннями, ніколи не був винен. Я просто мовчала і намагалась вдавати, що його там немає, поки він сварив мене за те, що я своїм плачем змушую його почуватись винним. Коли він зрозумів, що я не збираюсь грати в його гру і вибачатись за те, що у мене є людські почуття, він підняв ставку. Через таких жінок, як ти, чоловіки вкорочують собі віку. Після цих слів я покинула його, але на цьому все не закінчилось. Як тільки він зрозумів, що я справді йду, він купив нам квитки на круїз. І коли збагнув, що я не збираюсь повертатись, то вирішив, що я винна в тому, що він даремно витратив гроші. Після цього половина нашої компанії друзів думала, що я якась мерзенна, безсердечна дівка. А через кілька місяців, коли я вирішила купити щось на Amazon, то побачила, що він користувався моїм аккаунтом, щоб купувати речі, які я мріяла колись придбати, наприклад, гідромасажну ванну та альтанку. Іспанський сором. Фікція майбутнього, коли вам розповідають, як чудово все буде, і як він зробить і те, і се, та ще й он те. А якщо ви зараз зробите те, що він просить, то в майбутньому все буде чудово, хіба не так? Потім, коли це майбутнє так і не настає, оскільки він ніколи й не збирався виконувати свої обіцянки, ви почуваєтесь бовдуром через те, що купились на його побрехеньки. Мораль цієї історії полягає в тому, щоб судити і приймати рішення на основі вчинків, а не слів. Деякі люди не мають ані грама честі, і їх зовсім не хвилює, що їхні слова такі ж нікчемні, як і шматок використаного туалетного паперу. Він думав, що отримає ключ від будинку в обмін на обручку. Він бездомний, а я самотня і просто розважаюсь. Постійно скаржилась на те, як важко їй живеться, щоб виправдати свої вчинки. Почала називати мене токсичним після того, як я протягом семи років все їй пробачав.
Здебільшого він просто прямо погрожував мені насильством і час від часу застосовував його. Він не був дуже розсудливим. Чесно кажучи, незважаючи на те, що моя мама змогла взяти його під контроль останнім часом, я все ще майже постійно боюсь доторкнутись до якоїсь неправильної речі. Колишня дружина вибирала тему для суперечки, починала переходити на особистості, поки я не вступав у конфлікт, як би я не намагався цього уникнути. Потім швидко змінювала тему, так що я ні на що не міг сформулювати жодної розумної відповіді і не мав шансу досягти найменшого покращення в нескінченному списку речей, які її турбували. Так тривало роками, навіть після того, як ми розійшлись, а потім розлучились. Весь цей час вона казала мені, що я ніколи не приймаю допомогу, а психотерапевту, послуги якого були нам не по кишені, що я знущаюсь над нею. Більше ніколи на це не підпишусь. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А які маніпуляції застосовували до вас? Напишіть в коментарях.